Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Спробуйте, будь ласка, відгадати веселі загадки. Зернятка підбирати щоб, є у пташки гострий дзьоб. Щоб пташка в небо полетіла, є у неї сильні крила. Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Молодці! Погляньте, хтось до нас прилетів. Діти, ви знаєте, що це за пташка? Так, це пташка, яка називається сорока. У сороки пір'ячко двох кольорів. Яких саме? Так, дійсно, білого та чорного. А який в сороки хвостик? Короткий чи довгий? Так, довгий. Якого кольору у пташки голівонька та крильця? Чорні. А боки які в сороки? Біленькі. Саме тому сороку називають білобокою. Дітки, сьогодні я пропоную послухати казку про сороку та її дитинчат, а називається вона «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий спати хоче, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто й не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню на найвищу, лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.
Про кого була ця казка? Про сороку та її дитинчат. А скільки в сороки було сороченят? П'ятеро. Чи всі сороченята працювали? Ні. А що робило сороченя, яке не працювало? Так, воно хотіло спати, лежало на травці і нічого не робило. А що зробив п'ятий синочок, коли всі посідали обідати? Так, він пішов працювати. А чому він пішов працювати? Так, бо сорока сказала, хто не робить, той не їсть. Саме так сорока навчила найменшого синочка працювати. Чи залишилася задоволена сорока, коли всі її дітки гарно працювали? Так, звісно, бо вона не могла нахвалитися, що в неї всі дітки працьовиті. Ви вже, напевно, втомилися, тому пропоную нам з вами трошечки відпочити. Приготували свої пальчики та повторюємо за мною. Сорока ворона діткам кашу варила, кашку із манки діткам до сніданку, ложкою мішала, в миску накладала. Цьому дала, цьому дала, і цьому дала, цьому теж дала, а цьому не дала. Ти дрова не рубав, воду не носив, хату не топив, немає тобі нічого. Повторюємо те саме з іншою рукою. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку, ложкою мішала, в миску накладала. Цьому дала, цьому теж дала, і цьому дала, і цьому дала, а цьому не дала. Ти дрова не рубав, воду не носив, хату не топив, нема тобі нічого. Дітки, погляньте, яка гарна сорока. А що це в неї за прикраса така? Що в неї на шиї? Так, це намисто. Давайте його розглянемо поближче. З чого складається намисто? З намистинок. А якої вони форми?
Круглої. А скільки намистинок у намисті? Багато. Всі ці намистинки тримаються на ниточці. Тож сьогодні я пропоную нам з вами зробити таку прикрасу намисто. Для цього нам потрібні аркуш білого паперу, олівець, пластилін червоного кольору та дошка для ліплення. Беремо олівець і малюємо ниточку, на якій будуть триматися наші намистинки. Тепер беремо пластилін червоного кольору і відчіпуємо від більшого шматочка менший. Кладемо цей шматочок між долоньок і ось такими круговими рухами робимо маленький кружечок. Це будуть намистинки для нашого намиста. Знову беремо пластилін і від більшого шматочка відчіпуємо менший. Так само розкочуємо його у долоньках або можна розкочувати його на дошці, кому як буде зручніше. Намагаємося зробити кружечки однакового розміру. Продовжуємо робити так само, поки нас не з'явиться дуже багато намистинок. Беремо намистинку і прикріплюємо гарненько до нашої ниточки. Намагаємося усі наші намистинки розташувати поруч біля одна одної. Ось таке намисто в мене вийшло, а я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення!